Переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру і добра. Хочу нагадати вам добру новину, що Ісус Христос помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що ми є грішні, заслуговуємо на пекло. Но Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе і помер. І в третій день Він воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Ісуса Христа, Бог дарує життя вічне і прощення гріхів. Для того, щоб спастися від вічних мук страждань, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірити в Христа. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси, зупини цю війну. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня, щасливої дороги.